Росія посилює тиск на Добропільському напрямку, перекидає туди бронетехніку та десант. Це чи не єдина ділянка фронту, де замість піхотних штурмів використовується велике механізоване угруповання. Напрошується висновок, що напрямок став пріоритетним, проте суть в іншому. Добропілля стало для окупантів проблемною точкою. 51-ша армія провалила спробу вийти до міста. Тож зараз за допомогою важкої техніки під покровом туманів намагаються повернути ініціативу. Пов'язані між собою Покровський і Добропільський напрями залишаються одним із найнапруженіших на фронті. Окупанти застосовують важкий шаблон наступу, артилерію, авіацію, великі моторизовані групи та спроби ударів у тил. У районі Покровська їм вдалося закріпитися приблизно на двох третинах міста, проте наступ сповільнився вдесятеро. Водночас окупанти намагаються перерізати трасу Н-32 та заблокувати логістику Мирнограду, намагаються форсувати річку Казенний Торець. Найнебезпечніша ділянка – район села Рівне, де окупанти мінують територію та будують загородження. Проте суттєвого розширення зони контролю немає в жодної зі сторін. Логістику Сил оборони України здійснюють за рахунок дронів. Ситуація тут фактично стагнує, але залишається критично небезпечною. Присутність російських сил на правому березі Казенного Торця загрожує Мирнограду та всій оборонній агломерації. Незважаючи на активне застосування броні, десанту та артилерії, РФ просувається повільно. Для України завдання незмінне – не допустити оточення та утримати комунікації регіону.